Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні пропоную вам зв'язати ось такий чудовий новорічний декор ялиночка гачком. Вона дуже просто в'яжеться, підійдуть залишки будь-якої пряжі, секційною буде дуже красиво і якась ниточка для оздоблення. Або ось така фантазійна, або ось така з паєтками. Тобто все, що блищить, все, що яскраве, підійде для такого декору. Я покажу вам принцип в'язання, і ви зможете під свою ниточку, під свій розмір гачка підібрати той розмір ялинки, який вам цікаво зв'язати. Вона може бути більшою, меншою, якою завгодно. Ще нам потрібен буде маркер на перший ряд. Тож, давайте почнемо. Гачок, ниточка, в мене залишки Ambient з такої цікавої ниточки. Ця ялинка, до речі, зв'язана теж з такої ж ниточки. Давайте, щоб нам нічого не заважало. І почнемо. Набираємо будь-яку кількість петель і плюс можна кратну, та що кількість петель, що можна поділити на 2, плюс одна петля центральна, там, де ми будемо робити наше скорочення для того, щоб виходила ялинка. В мене буде 5 петель з одного боку, 5 петель, потім одна центральна, і її я відмічу маркером. В принципі, якщо ви в'яжете, як я, на 11 петель, то тут дуже просто можна підрахувати. Але якщо, наприклад, у вас буде більш велика ялиночка, то маркер не буде зайвим. 4, 5, тобто 5-5 петель, одна центральна, 11 петель і одна петля підйому. Перший ряд ми в'яжемо просто стовпчиками без накиду. Просто звичайні стовпчики без накиду. В мене гачок не дуже підходить під цю ниточку, але це самий зручний гачок, який в мене є. Тому я до нього пристосовуюсь.
Все, пров'язали. Одна петля підйому, перегортаємо. А далі ми будемо в'язати з вами кожен ряд за задню стіночку, за задню оцю напівпетлю, яка утворилася у нас. Бачите, у нас утворилася така косичка, і ми будемо в'язати за оцю задню стіночку. Пров'язуємо. Одна петля, дві, три, чотири, а далі п'яту петлю, середню, шосту і сьому ми повинні пров'язати разом. Три петлі пров'язуємо разом. Одна, дві, три, витягнули їх і тепер пров'язуємо разом, ось так. І далі дов'язуємо 4 петлі. Одна, дві, три, чотири. І остання петля в мене вона як підйомна йде, тому ми її не враховуємо. Перегортаємо. Наступний ряд ми в'яжемо без скорочень, але теж за задню стіночку. Саме підіймаємо задню стіночку нашого стовпчику кожного. І таким чином ми будемо робити скорочення через ряд, поки у нас не залишиться одна петля. Ось тут на самому краєчку треба так обережно, якщо ви не плануєте обв'язувати ялинку по боках, то намагайтесь в'язати так охайніше край, щоб він був рівненький. Далі в'яжемо знов 3 петлі, одна петля підйому, ось наша центральна, тут маркер можна вже зняти.
Ми пров'язуємо 3 петлі, одна, друга, третя. Далі середні 3 петлі ми пров'язуємо разом, четверта, п'ята і шоста в даному випадку. Разом. І знов 3 петлі, просто стовпчики без накиду. Я підхоплюю так, щоб і остання оця подвійна петля добре протяглась. Петля підйому повертаємо. Бачите, у нас вже формується ось така ялиночка. Тепер пров'язуємо просто ряд без скорочень за задню стіночку. Я сподіваюся, що яскравість я підтягну на монтажу. Ось тут я підхоплюю дві ось так напівпетлі, щоб був рівний край. Ось так, щоб нічого не залишалось. Поворотна петля. Далі дві петлі. Ви принцип зрозуміли, так? Два стовпчики без накиду, 3 разом і ще 2. Петля підйому. Пров'язуємо без скорочень. Тепер одна петля, один стовпчик з накидом. Вибачте, я звикла в'язати спицями, в мене все петлі. Один стовпчик без накиду. Далі підіймаємо 3 петлі з 3 стовпчиків і пров'язуємо разом. І ще одна петля. Петля підйому. Пров'язуємо 3 стовпчики без накиду Петля підйому, і тут ми все вив'язуємо в одну петлю. 1, 2, отут обережно підіймаємо все, що можна підняти край, 3 і пров'язуємо разом. Все, наша основа ялиночки готова. Обрізаємо ниточку. Хвостики можна заховати, обирайте, вони однакові з обох боків, в принципі. Ну, яка сторона вам більше подобається? Мені більше подобається ця, тож хвостик ниточки я заховаю ось тут. Під ниточки просто гачком продіваю ниточку, ось так, щоб вона заховалася. Ми ще будемо оздоблювати, тож ниточка нікуди не подінеться. Так, і цю теж край ховаємо. Ось так. А тепер давайте оздобимо нашу ялиночку. Бачите, яка вона маленька? Маленька і гарненька. Візьмемо ниточку з паєтками. Можна тепер все, що завгодно. Можна обв'язати і по краях, можна зробити вишивкою, голочкою. Я ось тут так робила і тут так зроблю. Я з-під низу, ось так, встромляю гачок з-під низу і витягую ниточку так, навпаки, ось так. Витягую ниточку ось так. І буду в'язати таким чином. Ниточка буде під роботою, а я буду поверху ось так, стовпчиками, з'єднувальними стовпчиками просто йти сюди, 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 в різні сторони. Ось я переходжу на другий ряд нашої ялинки, на другий ярус, перегортаю і тепер буду підтягувати ось так ниточку, просто витягуючи і продіваючи через нитку. Ось так. Тепер мені треба на наступний ярус перебратись. Перегортаю.
І ось таким чином будемо оздоблювати нашу прикрасу. Далі знов на наступний ярус іду. Можна використовувати різнокольорові, один рядок так вишити, одним кольором, інший іншим. Переходимо на наступний, перегортаємо. Ось так, і ще один у нас буде з вами ряд. Зараз, там, де паєтки зустрічаються, вони не дуже добре протягаються, але все можливо. Ось так. Обрізаю ниточку. Так, зараз. Тут знов паєтка, ну, ми її зараз залишимо на іншому боці. Бачите, з паєтками дуже важко працювати. Ось так. Все. І цю ниточку знов ховаємо на зворотньому боці, але ховаємо охайно, тому що якщо ви будете прикрашати, наприклад, свою ялиночку, то, звичайно, іграшка може крутитись у всі боки і може повернутися і зворотнім боком. Тому все охайно ховаємо, щоб нічого у нас не вибивалося. Зараз, щоб все було красиво. Краще це робити одразу, бо потім Коли нав'яжете багато різного декору, ви просто не згадаєте, де що треба підправити. Так, і тут можна зробити або петельку, за яку в'язати, або бантика, ну, все, що завгодно тут можна зробити. В мене буде ось така петелька невеличка, і за неї можна буде причепити до якоїсь іграшки новорічної. Можна зробити бантика якось на цій ялиночці. Ось так. Так, прийшла там помічниця моя. Ось така ялинка виходить. Я в'язала з такої ниточки, що, в принципі, її можна не блокувати, вона тримає форму, можна не обв'язувати. Ось така мила прикраса вийшла. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ви зв'яжете щось подібне, але зв'яжете ще красивіше, набагато красивіше, чим вийшло у мене. Всім легких петелечок і веселих свят!